Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на my Avon крапка ю а.
Зараз буде хвилина мовчання, включення зі Львова, але перед цим трагічна історія.
Сьогодні вночі загинув військовослужбовець Василь Ратушний, брат Романа Ратушного. Це сталося на бойовому виїзді від прямого прильоту дрона. Василь був пілотом Б П Л А в підрозділі, підрозділі «Птахи Мадяра». Про смерть сина у соціальних мережах повідомила мати загиблих братів, письменниця Світлана Поваляєва. І Василь, і Роман були учасниками Революції Гідності.
Пані Світлано, неможливо осягнути той біль, який ви відчуваєте, але пам'ятайте і знайте просто зараз, що нашим серцям болить. Болить і співчуття. Круті люди і герої нашої країни. А зараз Львів на прямому включенні. Єгор Неля, вам слово.
Дякую, важко щось говорити після цього, звичайно.
Так, друзі, але ми якраз саме тут, у центрі Львова, на проспекті Свободи, для того, щоб говорити і про наших полеглих героїв, які віддали життя за Україну, і про живих, для того, щоб вшановувати і пам'ятати. З нами зараз тут представниця громадської організації, координаторка громадської організації «Вшануй» у місті Львів, безпосередньо Юлія Оліяр. Юль, вітаємо вас. Розкажіть про цю ініціативу «Вшануй».
Так, наша ініціатива, її започаткувала парамедикиня Ірина Цибух, яка загинула минулого року, якій зараз якраз дали звання Героя України посмертно. Вона розпочала цю справу, і зараз ми продовжуємо її справу, тобто це побудова цієї культури пам'яті в нашій країні і це популяризація різних форм пам'ятування. І, власне, ми зараз зібралися на хвилину мовчання, яка відбувається кожного дня. Це є загальнонаціональна хвилина мовчання по всій країні о дев'ятій нуль нуль. І вона, ми збираємося на такі публічні акції кожної середи та суботи. І ми постійно говоримо, що пам'ять – це є конкретні імена, і нам є кого пам'ятати, і є за кого стояти. Саме тому в мене табличка з іменем, бо це не просто якісь далекі, невідомі нам люди. В нас в кожного є втрати, і це зачепило кожного.
Юльчик, давайте подивимося, як це відбувається буквально. До речі, Іра, ви кажете, започаткувала. Брат Юри, якого ви вже бачили сьогодні, який нам провів ексклюзивну екскурсію в місто, він теж тут. І давайте зараз подивимося, як це відбувається. І просто зараз хвилина мовчання оголошується з гучномовцем.
У Львові зараз оголошується по гучномовцю, так. Давай повернемось.
Україні.
Героям слава!
Ви подивилися тільки що, як,
Героям слава!
Героям слава!
як правильно Львів зробив. Ми сподіваємося, що так має робити і кожне місто, містечко, селище в одну хвилину лише. Ми подумки енергетично поєднуємося, об'єднуємося всі українці по всьому світі на двадцять чотири години на добу. Ми можемо це зробити. І це важливо. Це просто дощем має бути. Львів, ще вам слово.
Ви знаєте, ти кажеш, що правильно, та, Руслан, і це, от знаходячись тут, правда, абсолютно щемлива ця історія. Коли мить зупиняється, потім далі всі йдуть на життя, виходять з машин люди, я думаю, ви це бачили і показували це. Дійсно, Нель, я, я не знаю, можливо, ні, ми, ми в жодному місці такого не бачили.
Ви знаєте, та, і це, і це насправді дуже вразило, навіть от сльози.
Але я просто хочу що сказати. Та, зараз Неля поки сльози проковтне все, це просто треба це все пережити.
Тому що вийшли всі, вийшли чоловіки, військові, абсолютно весь транспорт зупинився, і ти бачиш історії людей.
Але не хочеться... Не хочеться говорити правильно-неправильно, тому що, дивіться, різні міста, різні історії, різні традиції переживання. Кожен по-своєму йде до цих історій. Львів завжди славився тим, що він дуже чітко і правильно фіксує традиції.
І нехай це буде прикладом для всіх інших.
Робить це красиво. Але я думаю, що так чи інакше кожен, можливо, десь, можливо, там по формі зробить не так. Але головне, що ми всі єднаємо, їздимо по різних містах і бачимо, що відбувається, і говоримо одне й те саме, і відчуваємо одне й те саме.
І що суть одна.
Тому у Львові так, і спасибі Львову за це.
Дякуємо, Єгор, дякуємо Нелю і дякуємо Львову за цю ініціативу. На щастя, не єдиний Львів має таку ініціативу. Ми коли з Русланом були в Рівному, точно така історія, коли з кав'ярень, з ресторанів всі виходили, машини зупинялися. Наскільки я знаю, так само в Чернівцях зупиняються. До чого це все, друзі? Пишіть, відправляйте відео, історії, як у вашому місті відбувається. Чи вже є така ініціатива, чи, можливо, лише зараз народиться або ж зараз формується.
І коротенько, Єгор, Нелю, ми ж включатися ще будемо з вами. Де вас можна обійняти, зустріти у Львові? Давайте точку.
Нас можна обійняти, зустріти у Львові фактично десь о дев'ятій сорок п'ять біля оперного театру.
Льош, Тарас, покажіть, будь ласка, отам опера, та, та.
Тому приходьте сюди. Звичайно, ми традиційно будемо чекати тут всіх у цій знаковій точці. Ну а далі, як і обіцяли ми, наприклад, класного ветеранського бізнесу і можливості зробити свій бізнес. Тому зачекайтеся, не скажу поки що де, а вас, глядачі, чекаємо о дев'ятій сорок п'ять біля опери.
Але не кажи де. Від Юри загадка була, вгадуйте, до речі.
Приходьте.
До зустрічі.
Львів, зустрічаємо весну разом з усією Україною. Спасибі, колеги.
Так, друзі.